Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на таро, і давайте запитаємо у карт, яких змін вам чекати? Яких змін вам чекати, що буде змінюватися найближчим часом? Отже, давайте будемо починати. Яких змін вам чекати? Так, новина летить до вас. З однієї сторони, вона буде неприємною, яка буде вибивати вас з колії, так? І буде заставляти вас переживати, нервувати. А з іншої сторони, це можливість досягнути бажаного. Щось пов'язано з вашими планами, з вашими задумками, проектами. Над чимось ви працювали, щось ви хотіли реалізувати. І завдяки, завдяки цій новині, з однієї сторони, вона вас буде шокувати, а з іншої сторони, це буде як шанс, як можливість отримати ключик, розумієте? І це ваш шанс. Це ваш шанс, і як начебто сама доля повертає вас в направленні, змінює ваше направлення, змінює траєкторію вашого руху через цю звістку. І дає вам можливість, дає вам ключик відкриті, закриті двері. Це мудрість Всесвіту, це мудрість долі, і це, мабуть, єдиний спосіб, єдиний шанс, який вона, ваша доля розгледіла. І побачивши цей шанс, вона дає вам цю можливість здійснити бажане, досягнути тих результатів, яких ви бажаєте досягнути. У вас буде якесь перемир'я, буде можливість налагодити контакти з якоюсь людиною, був напряг у відносинах, і, мабуть, ця людина також має відношення до ваших бажань, до ваших проєктів, тому що, обравши такий шлях, доля вам надає можливість змінити положення справ, налагодити з цією людиною відносини, а значить мати шанс для реалізації. Можливо, ця людина має силу, має міць, яка вам необхідна, як підтримка, будете заручатися підтримкою від цієї людини. До речі, цей чоловік Якщо мене дивляться жінки, якщо мене дивляться чоловіки, то навпаки тоді жінки. І це може бути і колега по роботі, це може бути і керівник, і ваша друга половинка, в кожного по-своєму буде програватися, і тут якесь непорозуміння, ви не будете розуміти одне одного. І це все, це все говорять карти, що ви можете налагодити. Ви зможете прийти до компромісу, можна буде заручатися підтримкою від цієї людини. Цей спосіб буде витягувати вас з кола, замкнутого кола, ви будете виходити з нього, з якогось застою, і ви тут самостійно намагалися вирішити, добитися якихось результатів, а у вас не виходило. Людина не допомагала вам раніше, все це застопорилося, зупинилося, але якийсь контакт. Буде якийсь контакт, і причиною цього контакту, як начебто доля бере і зводить вас тут, ваші дороги, пересікає ваші дороги для того, щоб ви змогли провести діалог і налагодити між вами відносини. І це всьому, як тригером буде слугувати ця новина. Вона тригером спрацює, розумієте? Щось ви почуєте. Щось ви почуєте, і якби ви не були там в ссорі, ця звістка буде заставляти вас йти на розмову з цією людиною для того, щоб прояснити якусь ситуацію. І в цей момент якраз таки все і спрацює, буде налагоджуватися, людина повернеться до вас обличчям, і ви вже не одні будете справлятися з задачами, людина наділить вас знаннями, цінними порадами і дасть вам можливість, щоб ви отримали бажане. Ви тут самі раніше справлялися, як начебто вам ніхто не допомагав, вам було важко, а тут промінчик сонечка. Промінчик сонечка, який покаже вам дорогу до того, що ви планували. Буде відкривати вам шлях, буде відкривати вам рух. Якийсь такий контакт ви будете налагоджувати, будете виправляти відношення і будете притягувати цю людину, заручившись підтримкою і допомогою від цієї людини. Розумієте, буде допомога. І знову говориться тут, що а, закопаний топор війни, а, ви будете налагоджувати відносини. Буде звістка, яка допоможе вам налагодити відносини.
І положення навколо вас буде змінюватися. Оце перемир'я, оце взаєморозуміння якраз таки і буде стабілізувати ваше положення. Тому що людина ресурсна, у нього є такі можливості, які вам необхідні, допомога від цієї людини, якісь знання, якась мудрість, професіоналізм. І це все буде йти на благо вам. Розумієте? Якось тут як пташка, фенікс буде. Будете відроджуватися, не будете відмовлятися від задуманих планів, так як раніше ви бігали по замкнутому колу і вже хотіли відмовитися від всього. А саме будете реалізовувати зараз ваші задумані плани. І цей контакт налагоджений дуже багато чого змінить, і це і є, в принципі, ваші зміни. Тут ви будете розправляти крила, розумієте? Розправляти крила і відроджуватися, як фенікс. Тут трансформація, тут зміни будуть відбуватися. Зміни будуть на благо вам. Ви будете отримувати потрібні ключики для того, щоб відкрити закриті двері. Ну і допомога, підтримка. Підтримка буде. Розумієте? Буде узгодження, буде взаєморозуміння, буде підтримка. І все це буде приводити вас до хороших результатів. На роботі будуть у вас йти великі поправки, ви будете відчувати себе на висоті, якісь зміни будуть відбуватися. І таке відчуття буде, що вас оточують потрібні, значущі, важливі вам люди. І це оточення і вплив людей на ситуацію буде змінювати хід подій. Ви будете відчувати себе на висоті, ви будете відчувати себе людиною, у якої складається, виходить, вирішуються якісь важкі питання, важкі задачі і відчуття ключиків в руках. От люди, вони будуть допомагати, допомагати важливі люди. Ви будете опинятися в колі цих людей, зустрічатися, пересікатися будуть ваші дороги. Тому дуже багато чого буде змінюватися і виходити в сфері вашої роботи, і в сфері вашої діяльності. Розумієте? Ви до якоїсь легкості йдете, все буде якось по-іншому, все буде по-новому, і крила будуть виростати, і вам все буде даватися легко. Отакий буде період.
Буде період, буде допомога, вам будуть допомагати не допускати помилок. Розумієте? Не допускати помилок. От вчасно будуть приходити люди, вам будуть від них йти підказки, мудрі поради, ключові якісь слова, інформація ключова, яка все буде робити для того, щоб ви не робили помилок. Розумієте? От в такій атмосфері ви опинитеся. Буде неймовірна підтримка, ви будете гордитися в даній ситуації, ви будете радіти, що так все відбувається, і вам стає легше. Вам стає легше, набагато легше, ніж було раніше. От якимись такими людьми ви будете себе оточувати. Точніше, не ви, а такі зміни будуть відбуватися, так захоче ваша доля, яка і буде вас оточувати надійними і вірними людьми. Людьми для вашого прориву, для вашого злету. Так, будуть зміни відбуватися, буде отримання нових можливостей і відмова від минулих, минулих якихось ресурсів. Мабуть, вони вичерпали себе, ці ресурси, можливо, зв'язки, знайомства, вони вичерпані. Ви отримуєте нові, і бачите, як складається ситуація. Вам у ваше життя повертаються необхідні люди. Доля буде повертати вам людей, які будуть наповнювати вас новими ресурсами, і ви з цими людьми знайомі, що саме цікаво. Якось, мабуть, так буде виходити, що ваші дороги розійшлися в силу якихось життєвих ситуацій. Але доля хоче, щоб ці люди до вас повернулися. Знаєте, коли сторінка повертається і починається щось по-новому, по-іншому. І тут, на новій сторінці, на новому епізоді вашого життя, новому сценарію вашого життя, до вас знову будуть повертатися необхідні вам люди, тому що цього хоче ваша доля. Вона вам дає такий дар, таку можливість і таку перспективу. Це ресурси для вас, це ваші ключики для вашого подальшого зросту, для вашого подальшого руху. Люди повертаються з минулого. Потрібні вам люди будуть повертатися з минулого. З тими, з якими, подивіться, ви як наче вже по різні сторони стоїте, у вас припинилося спілкування, можливо, були якісь образи, або знаєте, як люди стоять і трішечки образливі, дивляться в різні сторони, у кожного свої ідеї, свої інтереси, свої направлення в житті.
І кожен з вас, кожен з вас, якщо подивитися, то розчаровані в тому, що так вийшло. Можливо, доля вас розвела, але було жалкування. У кожного з вас було жалкування, чому так трапилося, так? Але доля вирішила, що це була тимчасова пауза, і тепер ці люди вам потрібні. Ці люди вам потрібні, тому що вони будуть повертатися з минулого. Буде налагоджуватися контакт з цими людьми, налагоджуватимуться відносини з цими людьми. І це буде, звісно, що на благо вам якась допомога йде через цих людей. Вони знають ті секрети, які інші люди вам не видадуть. Тому ще раз доля повертає вам цих людей для того, щоб вони спасали вас і витягували з якихось м- туману, темряви, і щоб привели вас до світла. І будуть давати вам можливість, давати вам енергію. Ви будете заряджатися енергією від цих людей, вони як наче будуть вас продвигати. Розумієте? І тут ваш професіоналізм, ваша стабільність, ваша впевненість в собі і можливість побороти тих людей, які причиняли вам зло для спасіння вас, і вам потрібно утримувати позиції, які зараз є, які є і присутні на даний момент. Вам потрібно утримати ці позиції, і вам потрібно буде справлятися з недоброзичливцями. Допомога, велика допомога буде від цих людей, ви будете затишно себе почувати, дуже затишно і комфортно, ви будете захищені, і, знаєте, така впевненість буде в завтрашньому дні. Це дуже важливо. Заряд енергії. Заряд енергії тут просто буде зашкалювати. Розумієте? І як на початку ми говорили, що буде можливість прорватися вперед, от все йде до того, доля буде вас вести до того, щоб все змінювалося. З ворогами будете розбиратися, допомагати вам будуть люди з минулого. І можливість налагодити відносини з людьми, з якими у вас було непорозуміння. Все це буде благоприємно впливати на прорив у ваше майбутнє. Тому що ви тут прямо опинитеся на потужній платформі, ви будете стояти і відчувати почву під ногами, і йдете по направленню до сонечка. А сонечко, у вас тут успіх, і буде змінювати положення справ в вашому житті.
Таким буде розклад у вас, такі будуть зміни. І мені хочеться побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.